В деяких ситуаціях співробітник під час відрядження може за власні кошти придбати ТМЦ для організації. Тоді це слід зазначити в авансовому звіті, щоб вказати надходження ТМЦ до певного підрозділу та повернути кошти співробітнику за придбані товари. Для цього в області «Рядки» натискаємо кнопку «Додати». Далі в полі «Тип рядка» обираємо ТМЦ, в полі «Одержувач» вказуємо підрозділ, на який реєструються придбані товари. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу в полі «Табельний номер одержувача». В полі «Код ТМЦ» з класифікатора ресурсів обираємо товари, зазначаємо кількість та ціну придбаного товару, вказуємо номер і дату документа, що підтверджує купівлю товару. Може бути вказано організацію, від якого контрагента отримано товари та договір. Натискаємо кнопку «Додати». До авансового звіту можуть бути включені витрати на проїзд, проживання під час відрядження, що підтверджені відповідними документами. Для цього в області «Рядки» натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип рядка» обираємо відповідно проїзд, проживання чи інші витрати, компенсація яких передбачена в організації. Далі заповнюємо інші необхідні поля та натискаємо кнопку «Додати». Після внесення всіх необхідних доповнень проводимо авансовий звіт.